Робила їй душові процедури і побачила, що в неї тут два квітоносика, бачите? Що дуже чудово. Але це ще не все. Це ще третій. Це тільки зараз я побачила. Ну, це взагалі третій. Головне, щоб вона їх витягнула всі. Бо в мене в цьому році, ви ж бачите, що вони всі скидають. Так, може я ще щось побачу? Третій квітонос. Взагалі-то я хотіла показати, ось, дивіться, це дітки. Тут у них їх три, здається. Також така маленька виписала квітоносик. Там ніби немає. Потім оця, десь я ще бачила. От. Ой-ой, не бачу. Ось квітоносик. Видно? Видно. Така малесенька. Так, також з квітоносиком. І третя, от третю я не знайшла.